Всім привіт, з вами Палич, і я запустив розіграш відеокарти своєї особистенької старенької R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. Валяється вона в мене вже давненько, без діла вирішив, чому б не розіграти. На ній тут ще є заводська пломбочка, не знаю, там видно, не видно. Вебка не дуже, звісно, крута, ну. В общем, як то кажуть, повірте на слово, на ній ще заводська пломба є, вона не розбиралася, ні разу не крутилася. Все, що з нею робилося, це просто продималася пилючка. На днях був проведений з неї стрім, стояв, поставив її спеціально П К, одну єдину. <clears throat> Зробив стрім з неї, пограв тунчики, доту запустив, так що можна зайти на канал, подивитися стрімчанський на ній. Сміло, без стріма можна F P S двадцять накидати буде. На танках, на дотки теж. Взагалі без питань можна накидати плюс двадцять F P S. Е, що ще можу сказати? Да, Full H D монітор у мене, тому майте на увазі. Зараз на екранчику ви, ви, м, подивитесь бій по тунчикам, там показаний F P S буде, е, іменно на цій відюхі, без запису, без нічого. Це реплейчик підкручений, щоб ви розуміли, який F P S. Налаштування графіки ви також будете бачити на екранчику. От такі от діла по цій відюшечці. В цілому для Full H D, якщо там взяти якісь там онлайн-проекти, Dota, танки, в цілому цієї відюшечки буде плюс-мінус достатньо. Доті там, можливо, якісь і просадки будуть, да? Там дуже моментами спецефектів завалює. А от у танчиках, ну у танках взагалі буде все, ну, реально офігенно. І ще для Full H D картиночки ще вистачить, думаю, ці відюшки не на один рік. Тому таке прохання, народ, приймати участь в розіграшу, в розіграшу тільки тим, е, кому це дійсно потрібно, кому ця відюха дійсно буде корисна. Заробити на ній ви навряд чи заробите, якщо виграєте. Вона там, я не, чесно, навіть не знаю, скільки вона коштує, але сумніваюся, що прям багато вона коштує зараз, щоб на ній там перепродати, там, типу, заробити. Да? Тому таке прохання, якщо вона вам не потрібна, то не приймайте участь в розіграші. А якщо ви хочете задонатити соточку і прийняти участь в розіграшу, то подумайте спочатку, а чи потрібна вона вам. <laughs> І якось отак от. Умови розіграшу дуже прості, сто гривень один квиточок, більше квиточків, як то кажуть, більше шансів перемогти. Монобаночка є на екрані, в описі також буде посилання на монобанку. Десь приблизно орієнтовно розіграш буде в грудні, ближче, так би мовити, туди до середини грудня, десь там оці двіжухи, там і турнір в мене запланований. В общем, подивимося. Детальна інформація буде, що в Телеграмі буде, що завжди можна запитати на стрімчанську мене, коли там розіграш буде. Такі от діла. Точно не скажу. Ну, тижня ще два будемо збирати, ну, десь на, до початку грудня.
Так би мовити, комусь може бути подару-, подаруночок, е, на Миколая від Миколайовича. Такі от діла, народ, стосовно цієї відюхи. В принципі, якщо в когось які питання, знову таки, можете в коментарях написати, задати якесь питання, чи в Телеграмі звернутися, чи десь на Сімчанському. В принципі, по ній, е, дам всі відповіді. Так, у мене є коробка з цієї відюхи, так що відправлю коробочки. Є навіть чеки про пу-, купівлю, оце все. Якщо комусь, ну, теж їх відправлю, вони мені не потрібні. Мало ли кому там щось буде, десь вона буде потрібна. Ціна є шість тисяч вісімсот сорок дві гривни, на той момент я її брав. От така от, народ, фігня. О, так що, коротше, фірмова коробочка, це все є, чеки. Ще якісь чеки, коротше, валяються, пакетик навіть є. Це все воно так і поїде, поняли? Так що такі от діла по відюхі, все в наявності. Тобто це, ну, дійсно моя особиста відюха. Тут навіть мої ці вказані, фамілія, ім'я по батькові, то хто купляв. Так що, народ, дійсно моя особиста відюшка. Такі от діла, в принципі, на цьому все. Що тут ще, ще говорити. Кому дійсно потрібно, ласкаво прошу, приймайте участь. А кому не треба, <laughs> що я можу сказати? Бажано, хотілося б, щоб ця відюха попала тому, кому вона дійсно принесе користь. Такі от діла, народ, на цьому все. Всім всього найкращенького і бережіть себе.